Такі скриньки, в які всі пасажири можуть на листівках написати свої слова підтримки. Людям, які зараз на тимчасово окупованих територіях, це вкрай важливо, тому що їм потрібно знати, що про них всі українці пам'ятають і знають про їхній спротив, тому що, зокрема, активісти, активістки руху «Жовта стрічка», вони щодня в ненасильницький спосіб борються з окупацією. Вони спалюють пропаганду, вони бойкотують референдуми, вони вішають жовті стрічки, малюють графіті. І тому в певний спосіб ми, якби команда Укрзалізниці, потім передасть ці слова підтримки, які написані від руки, коли навіть одна фраза, вона надихне сотні тисячі людей не здаватися і боротися далі. І ось така мета, прагнення, щоб зробити ось цей конект між українцями, які, на жаль, зараз в окупації, і нами, які на підконтрольній Україні території продовжуємо боротися за одну мету, за єдину Україну в кордонах 91-го року.
Ты лучший.